У будь-якому підручнику з астрономії написано, що у Землі є тільки один супутник – Місяць. І це цілком неправильно. 28 березня 2023 року співробітники Гавайської обсерваторії Pan-STARRS виявили поблизу Землі унікальний об'єкт – астероїд 2023 FW13, який уже більше 2000 років супроводжує нашу планету орбітою навколо Сонця. По суті, це другий, раніше невідомий супутник Землі, який можна побачити тільки в потужний телескоп. Але ви точно помітите його, якщо він раптом зійде з орбіти. При вході в атмосферу Землі космічний камінь діаметром у цілих 20 метрів влаштує ще більш видовищне шоу, ніж Челябінський метеорит. І якщо це станеться над мегаполісом на кшталт Нью-Йорка, у цілих районах виб'є вікна ударною хвилею, а уламки поранять десятки тисяч людей. І якщо на таке здатен найневинніший сусід Землі, то що казати про інших? У цьому відео ви дізнаєтесь, як астрономи прогледіли найбільшу комету у космосі, які об'єкти з околиць сонячної системи можуть пограти з нашими планетами у кеглі, і чи правда, що в глибині космосу ховаються зорі, здатні випалити життя на Землі. Готовий посперечатися, про більшість цих небезпечних космічних сусідів ви ніколи не чули. Сама сонячна система просто кишить невидимими каменями, що можуть знищити цілу планету. У 2012-му астрономи НАСА відзвітували, що за 30 із гаком років їм вдалося виявити понад півмільйона астероїдів. Але вже десятиліття по тому це число перевалило за мільйон. І навіть зараз у НАСА визнають, що сонячною системою літає ще зо 2-3 рази більше невидимих каменів. Деякі з них зовсім близько. 27 лютого 2023-го дослідники, що працювали на телескопі Ісаака Ньютона на Канарських островах, виявили зовсім новий астероїд буквально на підльоті до Землі. Менш ніж через місяць він наблизився до нашої планети на відстань близько 174 тисяч кілометрів. Це вдвічі менше орбіти місяця. Може здатися, що це не так і небезпечно. Однак, якщо ми перенесемо цю космічну подію в масштаби гри дартс, астероїд опиниться дротиком, що потрапить нехай не ідеально в центр, але однозначно в яблучко. Тобто навесні 2023-го ми були буквально за крок від зіткнення з космічним каменем приблизно 70 метрів у діаметрі. Це трохи більше розмаху крил Боїнга 747. Навіть якщо б він не долетів до поверхні, а вибухнув в атмосфері, скажімо, над Сан-Франциско, можна було б сміливо видаляти мегаполіс з карт.
Наступний проліт астероїда вбивці міст очікується вже 4 квітня 2026 року, але на відстані понад мільйон кілометрів. Звичайно, розрахунок не враховує гравітаційні впливи інших небесних тіл, які абсолютно непередбачувані. Але не тільки окремі міста в небезпеці через наших невидимих сусідів. Згідно з грецькими міфами, одного разу син бога Геліоса Фаетон взяв поводи колісниці, яка щодня возила сонце небосхилом. Але недосвідчений юнак не впорався з керуванням і підлетів до землі занадто близько, перетворивши цілі країни на випалені пустелі. І вас навряд чи потішить, що ім'я цього міфологічного згубника носить гігантський астероїд. Астрономи практично випадково помітили його проліт на тлі зірок на початку 80-х. І щойно їм вдалося розрахувати рух Фаетона, він одразу потрапив до списку найнебезпечніших навколоземних об'єктів. Через особливості орбіти він наближається до Землі вкрай нерегулярно, то раз на кілька років, то раз на десятиліття. Найнебезпечніший проліт був зафіксований 16 грудня 2017-го. Фаетон пролетів на відстані 10 мільйонів і 300 з невеликим тисяч кілометрів від Землі, що відповідає приблизно 27 відстаням від Землі до місяця. То чому ж астрономи переживають щодо можливого зіткнення? Просто йдеться про астероїд діаметром майже 6 кілометрів. Це вже потенційний убивця не міст, а цілих континентів. Поки що у НАСА впевнені, що принаймні у наступні 400 років Фаетон точно не перетворить на випалену пустелю якийсь материк. Однак цей прогноз не враховує ефект Ярковського. Так називається зміна траєкторії астероїда через нерівномірний нагрів його поверхні сонцем. Цей ефект украй слабкий, однак його цілком достатньо, щоб астероїди відхилялися від своїх орбіт на десятки кілометрів протягом багатьох років. Саме тому Фаетон не списують з рахунків у довгостроковій перспективі. Вчені просто не можуть знати, де саме він опиниться через ефект Ярковського. Але на темних околицях сонячної системи блукають ще більші космічні вбивці. У 2021 році американські астрономи Педро Берденеллі та Гаррі Бернштейн прогнали через пошукові алгоритми мільйони знімків нічного неба за кілька років і не повірили своїм очам. Як виявилося, ще у 2014 році телескопи зняли мегакомету, що летить у наш бік. З діаметром щонайменше у 120 кілометрів це справжня вбивця планет. Удар такого величезного небесного тіла перетворить усю поверхню Землі на океан лави і, можливо, від нашої планети навіть відколиться солідний шматок.
Виявити мегакомету раніше було просто неможливо, адже вона мільйони років ховалася на темних околицях сонячної системи, у загадковій хмарі Оорта. Проте, коли астрономи розрахували її орбіту, то видихнули з полегшенням. Комета Бернардинеллі Бернштейна не залетить далі орбіти Сатурна. Але в теорії це легко може змінитися у майбутньому, якщо газовий гігант зіштовхне її зі звичної орбіти. Втім, з ще більшою ймовірністю апокаліпсис нам можуть влаштувати маловідомі об'єкти з по-справжньому глибокого космосу. Наше Сонце оточене потенційно небезпечними сусідами, про існування багатьох із яких ми донедавна навіть не здогадувалися. Кожен другий ролик про космос на Ютубі так чи інакше згадує найближчу до нас зоряну систему Альфа Центавра, що складається одразу з трьох зірок, двох сонцеподібних та одного червоного карлика. Однак відстань до них понад 4 світлових роки, що в принципі виключає будь-який згубний вплив на сонячну систему. І на цьому можна було б заспокоїтись, якби не той факт, що зорі навколо нас постійно рухаються. У 1916 році американський астроном Едвард Барнард, вивчаючи фотографічні пластини нічного неба з Гарвардського університету, помітив тьмяну точку, яка переміщувалася з надзвичайно високою швидкістю – понад 10 кутових секунд на рік. Іншими словами, ця аномальна зоря за середню тривалість людського життя у 70 років пролітає небом половину диска повного місяця, і це був абсолютний рекорд швидкості. Як виявилося, значною мірою це забезпечувала надзвичайно близька відстань до зорі Барнарда – усього близько 6 світлових років, і це робить її другою найближчою до Сонця. Але якщо потрійна система Альфа Центавра поступово віддаляється від нас, то найшвидкий червоний карлик неухильно наближається зі швидкістю 90 км на секунду. Це швидше за будь-яку відому нам комету. Але й міжзоряні відстані набагато більші. Згідно з сучасними розрахунками вчених, зоря Барнарда підійде на мінімальну відстань до сонячної системи в 11800 році і опиниться значно ближче, ніж Альфа Центавра зараз, лише в 3,75 світлового року. Здається, що це теж занадто далеко, щоб бути небезпечним. От тільки за сучасними оцінками астрономів саме десь у цих краях пролягає справжня межа сонячної системи. А саме край тієї самої хмари Оорта, де ховаються мільярди невидимих комет. Учені не знають точно, наскільки вона велика. Можливо, її радіус становить від 2 до 3,2 світлових років. І чим більша вона, тим вища ймовірність, що гравітаційне поле зорі, яка проходить поруч, спричинить хаос у хмарі Оорта і запустить до Землі одразу кілька комет-вбивць.
Ба більше, можливо, це вже сталося. У 2013 році німецький астроном Ральф Дітер Шольц виявив ще один раніше невідомий червоний карлик на відстані 22 світлових років від Землі. Причому виявилося, що його швидкість лише трохи поступається рекордній зорі Барнарда. І коли астрономи за допомогою математичних розрахунків прокрутили час назад, то жахнулися. Майже всі симуляції однозначно вказують на те, що приблизно 70 тисяч років тому зоря Шольца пройшла на відстані менше одного світлового року від Сонця, тобто прямо крізь хмару Оорта. І ніхто не може сказати, як саме це позначилося на орбітах комет. А отже, не можна виключити, що просто зараз на нас уже летить невидима комета-вбивця, здатна покінчити з життям на Землі. Але що як прямо до наших найближчих околиць залетить об'єкт розміром із планету? Астрономи не одразу зрозуміли, що та зоря Шольца насправді являє собою подвійну систему. Навколо червоного карлика обертається майже невидимий химерний об'єкт. Коричневий карлик, що не належить ні до зірок, ні до планет, а застряг десь посередині. Основний червоний карлик у цій системі має масу приблизно 89 Юпітерів. І її якраз достатньо, аби запустити самопідтримувані ядерні реакції у ядрі. Але коричневий карлик-партнер важить близько 65 Юпітерів, та цього вже не вистачає для запуску ядерної топки. І водночас забагато, щоб вважати цей об'єкт звичайним газовим гігантом. Колись учені вважали, що коричневі карлики – унікальні гібриди, але спостереження останніх десятиліть показали, що все якраз навпаки. Протягом цілого століття третьою найближчою до Сонця зорею вважався червоний карлик Вольф 359, майже у 8 світлових роках від Землі. Однак у 2013 році американський астроном Кевін Луман за допомогою інфрачервоної обсерваторії WISE здійснив сенсаційне відкриття, яке змусило терміново переробляти зоряні карти наших околиць. Усього за 6,5 світлових років від Землі він виявив бінарну систему коричневих карликів Луман-16, кожен із яких важить приблизно як 30 Юпітерів. Але навіть на цьому астроном не зупинився і за рік заявив про відкриття ще одного коричневого карлика, і також значно ближче, ніж зоря Вольф 359. Причому цей невидимий об'єкт летить небом майже так само стрімко, як надшвидка зоря Барнарда. На щастя для нас, його траєкторія не перетинається з нашою, але скільки ще таких невиявлених коричневих карликів літає десь неподалік? Сучасні оцінки звучать загрозливо. У чумацькому шляху, схоже, ховається від 25 до сотні мільярдів коричневих карликів. І навіть враховуючи, що космічні відстані просто величезні, траєкторія хоча б одного з цих об'єктів зрештою може зачепити не околиці сонячної системи, а перетнути орбіти планет.
Тільки уявіть собі темного газового супергіганта, який розкидує Юпітер і Сатурн наче кеглі та влаштовує тотальний планетарний хаос. У найкращому випадку це означає кардинально нову орбіту для Землі, де вона або перегріється, або замерзне. У найгіршому ж сценарії коричневий карлик легко проковтне нашу планету і навіть не відчує цього. Але деякі екстремальні космічні об'єкти здатні зашкодити нам із відстаней у сотні світлових років. Навколо сонячної системи є екзотичні зорі, вибух яких може знищити все живе на Землі. Астрономи вже давно спостерігають за червоним гігантом Бетельгейзе у сузір'ї Оріона. На космічних знімках вона схожа на безглуздо розплившийся жовток, але якщо ми помістимо її в масштаби сонячної системи, то ця пляма поглине всі внутрішні планети аж до Юпітера. І такі розміри Бетельгейзе свідчать лише про одне. Вона вже вичерпала майже все своє пальне для ядерних реакцій і зовсім скоро загине у вибуху наднової. Але коли саме і наскільки це небезпечно для нас? Аж до останнього часу на підставі періодичних пульсацій Бетельгейзе астрономи вважали, що космічна катастрофа станеться через тисячі, а то й сотні тисяч років. Однак у 2023-му команда дослідників з Японії та Швейцарії ще раз проаналізувала всі дані і дійшла висновку, що ядерного пального у гіганта залишилося зовсім мало. Тож рахунок іде на десятки років. Тобто вже за нашого життя Бетельгейзе може вибухнути із силою мільйонів сонць. У небі з'явиться нова яскрава зоря, яку буде видно навіть удень, а вночі вона стане яскравішою за повний місяць. Цілком імовірно, що вибух Бетельгейзе засліпить пару-трійку надчутливих телескопів, але загалом це шоу мине для Землі без особливих наслідків. Адже від нас до епіцентру щонайменше 460 світлових років, а то й усі 630. А от якби космічні течії винесли Бетельгейзе до найближчих околиць сонячної системи, тоді вибух наднової не просто перевищив би яскравість сонця. З відстані кількох світлових років на нас обрушилося б одразу кілька хвиль смертельної космічної радіації. Це був би Чорнобиль у масштабах усієї Землі. Щось подібне вже могло траплятися у далекому минулому і спричинити не одне масове вимирання в історії планети. Але, на щастя, червоні гіганти, на відміну від червоних карликів, прекрасно видно в телескопи, тож жоден із них не повинен раптово опинитися настільки близько до нас. Астрономи вважають, що мінімальна безпечна відстань для наднової, коли ви одночасно отримуєте видовище, але при цьому не помираєте від опромінення, це 160 світлових років. Але що, якщо я скажу вам, що саме всередині цієї межі зараз визріває нова космічна катастрофа?
Насправді, більшість наднових, які осяють чумацький шлях приблизно кожні 100 років, це зовсім не вибухи червоних гігантів на кшталт Бетельгейзе. Навпаки, їхніми детонаторами є одні з найменших відомих зірок. Саме така знаходиться у IK Пегаса, подвійній системі, про яку не говорять так багато, як про Бетельгейзе, і, можливо, цілком дарма. Адже тут у жовтої зорі, схожої на наше сонце, є дуже компактний і небезпечний компаньйон – білий карлик. Це ядро вже мертвої зорі з незвичайними характеристиками. За розмірами воно як Земля, але має масу, майже як Сонце, що означає величезну щільність. І у системі IK Пегаса білий карлик обертається дуже близько від основної зорі, ближче, ніж Меркурій від Сонця. І цілком можливо, що гравітація білого карлика висмоктує зоряну речовину сусідки, немов через соломинку. А це космічна бомба з годинниковим механізмом. Щойно білий карлик покриється достатньо товстим шаром вкраденої плазми, то гравітація настільки стисне його ядро, що станеться найпотужніший вибух, відомий як наднова типу А. І навіть із відстані у 154 світлових роки, де і знаходиться IK Пегаса, озоновий шар Землі здригнеться від бомбардування космічними променями з вибухової хвилі. І тоді головний удар по нас завдасть наше власне сонце. Ви ще зможете компенсувати його посилене випромінювання за допомогою крему від засмаги, але ось на планктон у верхніх шарах океанів його ніяк не нанесеш. Якщо наднова IK Пегаса як слід проб'є озоновий шар, то багатьом морським ссавцям, як от китам, стане просто нічого їсти, і по всьому харчовому ланцюгу Землі почнеться масове каскадне вимирання. Але наскільки ми близькі до такого сценарію? На жаль, поки що жоден телескоп не зміг сфотографувати білий карлик у IK Пегаса через занадто сильне світло основної зорі, тому ніхто не може точно сказати, наскільки близько він до вибуху насправді. Утім, згідно із загально прийнятою оцінкою, білий карлик ще не почав бенкетувати. Це станеться лише тоді, коли сусідня зоря сама почне перетворюватись на червоного гіганта. Можливо, минуть ще мільярди років, за які IK Пегаса точно опиниться на безпечній відстані від Землі. Але навіть цей прогноз не враховує ще однієї загрози, яку становлять зорі, що вибухають. Приблизно мільйон років тому наші далекі предки спостерігали яскравий спалах у небі. Сама ця наднова не пошкодила Землю напряму. Але в 1992-му астрономи випадково знайшли уламок того самого вибуху. Точніше, справжній космічний снаряд. Це надщільна нейтронна зоря з масою Сонця, але діаметром усього 14 кілометрів.
На відстані у 400 світлових років це найближчий подібний екзотичний об'єкт до сонячної системи. Але найнеймовірніше, що той вибух наднової мільйон років тому не просто створив нейтронну зорю, а запустив її крізь космос зі швидкістю 100 км на секунду. Якщо таке надщільне небесне тіло залетить у межі сонячної системи, наслідки будуть просто непередбачувані. Адже з гравітаційної точки зору ця крихітна куля все одно, що ще одне сонце, і вона легко утягне за собою кілька планет. На орбіті нейтронної зорі Земля, яку ми знаємо, просто не виживе. Замість сонячного світла ми отримаємо постійні потоки згубного випромінювання, яке перетворить поверхню на радіоактивну пустелю, причому крижану. Але скоріше за все, Землю просто перемеле припливними силами нейтронної зорі, а утворене кільце уламків зрештою впаде на її поверхню, спричинивши надпотужні детонації. На щастя, найближча до нас зоря вбивця летить кудись повз, і я був би радий поставити на цьому крапку. Але враховуючи, що нейтронні зорі надзвичайно важко виявити через їхню тьмяність, хто знає, можливо, через фатальний збіг обставин невідома вченим наднова мільйони років тому вже запустила в нас невидиму кулю смерті. Проте у космосі просто зараз ховаються ще менш помітні та ще більш екстремальні об'єкти, яким навіть не потрібно бути хоча б трохи поблизу сонячної системи, аби завдати нам смертельної шкоди. Земля вразлива перед безліччю галактичних загроз, і про природу багатьох із них ми лише починаємо здогадуватися. 9 жовтня 2022 року одразу дві космічні обсерваторії, що спостерігають космос у рентгенівських та гамма-променях, зафіксували потужний спалах. Настільки потужний, що він моментально перевантажив сенсори і їх заклинило на максимально можливих значеннях. Однак учені одразу підключили безліч обсерваторій на Землі, за допомогою яких все ж вдалося з'ясувати, що це було. А саме гамма-спалах у сузір'ї Стріли, що походить від об'єкта майже за 2,5 мільярди світлових років від Землі. Швидше за все, спершу це була наднова у далекій галактиці, яку ми б навіть не побачили. Однак у цьому випадку вмираюча зоря була настільки масивною, що вибух за кілька миттєвостей стиснув її ядро не в нейтронну зорю, а в чорну діру. Та своєю чергою блискавично поглинула мільярди тонн розкиданої навколо речовини і випустила той самий вузьконаправлений гамма та рентгенівський промінь у напрямку Землі. Точний фізичний механізм цього феномену досі невідомий, так само як і конкретна причина, через яку саме цей гамма-спалах був аж настільки потужним. Його енергії вистачило б на повний життєвий цикл тисячі сонць, і це щонайменше у 70 разів яскравіше за будь-який інший гамма-спалах, зафіксований досі.
Та навіть попри колосальну відстань, згубні промені від цього вибуху розбили молекули у верхніх шарах атмосфери Землі так само, як це роблять сонячні спалахи. Це вже не кажучи про глобальний збій радіонавігаційних систем. Якби Бетельгейзе випустила в нас такий же гамма-спалах із відстані 600 світлових років, це відео вже не було б кому дивитися. Смертоносне випромінювання упродовж цілих 10 годин просмажило б три чверті поверхні Землі до хрусткої скоринки. Всі, хто мав би нещастя опинитися на вулиці чи біля вікна, отримали б фатальну дозу радіації, як ті нещасні пожежники з Чорнобиля. І навіть якби між нами та джерелом такого променя смерті були тисячі світлових років, суттєво краще не стало б. Але, можливо, нам і не потрібно буде уявляти такі жахливі наслідки. Потенційно смертельні гамма-спалахи здатні створювати не лише чорні діри у далеких галактиках, але й вкрай екзотичні небесні тіла у нашій власній. Об'єкт WR-104 сам схожий на галактику, але насправді це унікальна зоря зі спіраллю майже за 8,5 тисяч світлових років. Точніше, зоря Вольф-Рає, яка приблизно у 30 разів важча за Сонце і при цьому у 120 тисяч разів яскравіша. Замість водню вона спалює у ядерній топці гелій, і він виробляє так багато енергії, що зовнішні шари зорі буквально відлітають від неї, формуючи спіраль. Через таку марнотратність зорі Вольф-Рає живуть дуже недовго, лише кількасот тисяч років. І WR-104, судячи з усього, якраз близька до фіналу. От тільки окрім звичайного вибуху над новою, який з такої відстані нам нічого не зробить, зоря Вольф-Рає здатна і на потужний гамма-спалах. І судячи з того, що ми спостерігаємо красиву симетричну спіраль, до Землі повернутий саме полюс WR-104, з якого й вирветься промінь смерті. При найгіршому сценарії більша частина поверхні нашої планети переживе не просто просмажування, а тотальне випалення. Астрономам такий сценарій не дуже подобається, тож останні 15 років вони відчайдушно намагаються виміряти орієнтацію WR-104 якомога точніше. І виходячи з найрізноманітніших оцінок, ми точно не дивимося прямо у дуло променя смерті. Відхилення становить від 3 до 30 градусів. Але навіть якщо воно мінімальне, і Землю зачепить лише край конуса гамма-спалаху, це все одно гарантує масове вимирання і переповнені онкологічні лікарні на десятки років уперед.
Залишається лише сподіватися, що до моменту колапсу цієї зорі Вольфа Райя сама сонячна система вислизне з її прицілу, або ж гамма-спалаху просто не відбудеться. Але навіть це не найстрашніше у нашому галактичному сусідстві. Це Маркарян 231, найближчий до Землі квазар, тобто галактика з активним ядром. Він випромінює енергію не у видимому світлі, а в ультрафіолетових та рентгенівських променях. І навіть із відстані у 581 мільйон світлових років цей об'єкт виглядає дуже яскравим. За розрахунками вчених, ядро цієї порівняно невеликої галактики випромінює у тисячі разів більше енергії, ніж Чумацький шлях. Таку активність створює надмасивна чорна діра з масою 150 мільйонів сонць, яка поглинає величезні кількості міжзоряної речовини. Вона закручується у гігантський акреційний диск майже зі швидкістю світла, і неймовірне тертя перетворює матерію на надяскраву плазму. Деякі астрономи вважають, що на орбіті цієї чорної діри є ще одна із масою 4 мільйонів сонць, яка ще сильніше розганяє цей моторошний космічний реактор. Наймовірніше, ця подвійна система – наслідок зіткнення двох галактик. І тепер жорстке ультрафіолетове випромінювання від квазара робить космос на десятки тисяч світлових років навколо з усіма зорями та планетами абсолютно стерильним. На щастя, Маркарян 231 не становить для нас небезпеки, але деякі астрономи вважають його моторошним провісником. Хоча просто зараз надмасивна діра у центрі Чумацького шляху, стрілець А із зірочкою, сидить на дієті і не плюється радіацією, це цілком може змінитися. Адже нашу галактику через 5 мільярдів років очікує зіткнення з Андромедою, яке здатне запустити саме ті процеси, що ми спостерігаємо у Маркарян 231. Збіги з цим квазаром вражають, адже в центрі новоутвореної галактики опиниться дуже схожа пара надмасивних чорних дір масою у 230 мільйонів сонць з Андромеди та трохи більше 4 мільйонів сонць із Чумацького шляху. І якщо зіткнення притягне до них достатньо міжзоряної речовини, то квазар спалахне не у сотнях мільйонів світлових років від сонячної системи, а у 26 тисячах. І тоді все наше небо стане не просто дуже яскравим, а смертельно засліплюючим. Нехай Земля до того часу і так перестане бути придатною до життя через загибель нашого Сонця, проте які б інші зоряні системи не заселили наші далекі нащадки, всі вони будуть мільйони років купатися у жорсткій радіації, і їм не буде де сховатися.
Утім, якщо проявити трохи винахідливості, будь-яку небезпеку можна обернути собі на користь. У травні 2023 року вчені з Каліфорнійського технологічного інституту випробували перші прототипи сонячних панелей, які мають збирати енергію з космічних околиць Землі і передавати її на поверхню. Попереду польові випробування на орбіті, але технологія здається багатообіцяючою. То що, як нашим далеким нащадкам вдасться створити навколо світу цілий захисний екран із подібних панелей? Вони зможуть не лише відбити гамма-спалах і захистити від радіації квазара, а й перетворити смертельні промені на корисну енергію. Тож майбутнє, можливо, зовсім не за сферами Дайсона навколо зірок, а за значно скромнішими захисними оболонками навколо населених планет. Головне, щоб усю цю красу не розбив випадковий астероїд. А які загрози з околиць сонячної системи вам здаються найнебезпечнішими?